Рольф, привіт. Рольф. <laughs> Рольф, привіт. Що, будемо вправлятися? Рольф. Ну що, привіт. Вилежуєтесь, панянко? <laughs> Одна тільки Іриська вилежується, решта встали вже. Да. Да, почубриться, почубриться. Ой, ви чудики. Чудики. Да? Ой-ой-ой, хто б це побився ще? Дівчатка п'ють водичку, да? Да. Ой, хороші. Іриська, не розливай. Рябчик, зараз, зараз, ти ж знаєш розпорядок. Що, напилась? Божена, ти напилась? Опилась, моя красота. Да. Іриська ще пиє. Да, Іриська ще пиє. Да. Ой, провірю, що там. Зараз я принесу. Сьогодні зварила суп з фрикадельками. На бульйоні лишався у мами, то я зварила. Напилась? М? Божена. Кажи, ти напилась? М? Кажи, ти напилась? Де моя красота? Де моя красота? Да. М. Рябчик. Детські фоті. М. Друзі, привіт! Сьогодні готую мамалигу, і, як відомо, до мамалиги потрібно сир зі сметаною. У мене вершки домашні, вони трішки ось застигли, але я зараз розмішаю. Тут я поставила воду, посолила, закипить і додам кукурудзяне борошно. Ще обов'язковою стравою до мамалиги є омлет із сметаною. Просто збиваємо сметану з яйцями і трішки солі. В моєму випадку вершки. Побачимо, що отримається. Ну що, ось так виглядає цей омлет. А ось так виглядає мамалига. Вона ось вариться. Бачите, вона вже відстає від стінок. Ну, мало вам що видно. Не встигла я вам сам процес Показати. Засипаєте кукурудзяне борошно і товкачем для картоплі файно це товчете. І тепер на дуже повільному вогні даємо їй варитися.
Бла-бла-бла. І тут підходить дівчина, і він такий, ну, типу,